Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, скорпіончики, привіт! Роблю для вас такий маленький розклад. Тема, що принесе, які кармічні події, взагалі, що принесе блакитний місяць вам, котрий буде 31 серпня. Це магічна подія, будь ласочка, все, що зараз карти покажуть, перекладіть на своє життя, подивіться, з цим треба щось зробити, розумієте, пройти вже ці іспити. Всесвіт буде нам допомагати, але зараз Всесвіт нам підсилює, да, ті якісь наші негативні якості, котрі нам треба в першу чергу пропрацювати. Да, якісь ситуації у більшості людей повертаються з минулого. Чому? Тому що не розставили якісь крапки, розумієте? Всесвіт зараз каже, підчищай, давай, наведи собі лад в своєму житті, буде в тебе все добре, переходь собі на вищі рівні і живи щасливо. От, і прошу вас, заходьте в опис, я збираю на безкоштовну подію людей. Я хочу, щоб ми зробили синергію і пропрацювали кармічні події, кармічні відносини наші. Тобто я хочу, щоб ми допомогли один одному зробити оновлення нашої карми. Да? Тобто мені відкрилися просто, ну от я не знаю, от що я що вона випала, розумієте, не вправо, не вліво, да? Як її трактувати? Ну, сила у вас є, давайте так, я вам одразу скажу і вже почну викладати. Да? Сила у вас є, а можливо це каже, що я в той момент казала про мою подію, от, то можливо воно каже, що та подія <laughs> дуже сильно позитивно вплине на ваше життя. Ну, в будь-якому випадку, то знак сили, то неймовірно, тому, будь ласочка, запрошую, плюсуйте просто під відео, щоб я розуміла, яка аудиторія, чи є бажаючі. Ну, тобто, я та для себе проведу, але мені хотілося б синергії, щоб в нас був потужний ритуал. І так, поїхали. Три карти з Таро, одну карту з готичного оракулу, кармічні пропрацювання, що треба, що принесе цей магічний період для вас. Що принесе магічний період для вас? Це не було, є буде, це просто триплет, зараз буду трактувати і одну карту з готичного оракулу. Будь ласочка, які кармічні події треба обов'язково пропрацювати. Угу. Добре, добре. Ну, дивіться, любі друзі, двоєчка жезлів в нас. Ну, двойки – це завжди про вибір, завжди. Якийсь буде перед вами все ж таки стояти вибір. Ще карта каже про якісь сюрпризи, котрі можуть вас здивувати. Але при тому ж можуть бути все ж таки якісь втрати.
За того, що у вас мало досвіду в тій справі, котрою ви займаєтесь. Тобто зверніть увагу, тому що дві карти у вас тут пентаклі, розумієте? От, то якщо ви зараз вирішуєте якісь свої фінансові моменти, да? Ну і цю карту я протактую, тобто вони тут підтверджують один одному, що треба буде бути вам обережними, не дати себе обдурити. Це я вам одразу кажу повну, скажімо так, ну таку сенс цього розкладу, да? Не дайте себе обдурити. Тому що, дивіться, десятка пентаклів так само перевернута у вас. І тут карта каже знову таки, що можуть бути збитки, можуть бути втрати, може бути у когось шанси, вдача, але в азартній грі, розумієте? От, і це тоді такий шанс і така вдача змінять ваше життя не в кращу сторону. Тут може прибуток піти так же легко, як і прийшов. Карта каже про те, що треба поставити собі мету і розуміти, що треба трудитися задля досягнення своєї мети. І ще будьте обережними. Іноді ця карта каже про фізичну смерть. І я вважаю, що це відноситься до азартних ігор. Да? Вам може спочатку повести, ви можете почати вигравати, але потім, як то кажуть, щось пішло не так. Не шуткуйте з людьми, котрі грають в азартні ігри, тому що там в них свої закони. От, і ну, тут карта вам каже, що не ризикуйте марно, не ризикуйте просто марно, прораховуйте кожен свій крок, бачите? І тут одразу у вас вибір – бути, не бути, грати, не грати. Можливо, вас буде хтось спокушати, розумієте? Тому що, я вже сказала, зараз до нас повертаються якісь ситуації або приходять, коли нам треба щось відпрацювати, розумієте, закрити ту сторінку вже і йти собі чистенькими далі. От, і поруч, дивіться, вісім пентаклів, так само перевернута. І в такій позиції карта каже про якісь ваші порожні амбіції, котрі можуть вас, бачите, привести не туди. Карта каже ще про жадібність. Відпрацьовуйте свою жадібність, тому що з-за жадібності люди роблять помилки, ви розумієте? От, тут якесь марнославство, лестощі. Через лестощі вас хтось може кудись заманювати, да? Ти ж мій розумний, ти ж мій гарний, да? В тебе там багато грошей, тобі щастить все життя. Ну пішли, давай зі мною пограємо в якісь там ігри, да? Ти обов'язково виграєш, ну і так далі. Лестощі що це? Це їжа для нашого его. Люди, маніпулятори, вони знають, як підігрівати его інших людей. Тож будьте пильними, просто не давайте себе обдурити. А ще дивіться, якщо ви зараз Карта вам радить сконцентруватися на роботі, тому що, скоріш за все, зараз або почнеться такий період у вас, да, коли ви будете от свою майстерність витрачати, свій час на якісь інтриги, замість того, щоб розвивати свою якусь справу, можливо, чомусь навчатися, да, тому що ваша справа це класні карти, дуже потужні класні карти. Але бачите, перевернуті у вас енергії зараз. От. Тож, будь ласочка, будете займатися інтригами, так само це притягне до вас проблеми. Тут карта вам каже, не женіться за малим, не починайте якихось ризикованих справ. Позбудьтеся від марнославства. І тут так само, бачите, треба собі поставити мету. Вам дві карти кажуть, став собі мету і йди до неї. Не через якісь, знаєте, порожні амбіції, зараз піду собі мільйон виграю. Ну так не завжди буває. 1% на мільйон виграє. От, подивіться статистику, розумієте? Тож, будь ласочка, займіться своєю справою, не давайте себе обдурити. І ця карта – кармічне пропрацювання. Аракнофарія приходить знову, коли навколо вас хтось буде заплітати, да, і захоче вас затягнути в павутіння, розумієте, коли вас хтось захоче обдурити. Ця карта каже про те, що вам треба перевіряти 5 разів, 10 разів все. Нові контракти перевіряти, нові купівлі будь-чого перевіряти, бо може бути тут і підроблені документи, або може бути щось дописано, що ви будете там боржником все життя. І будь-що перевіряти. Всі нові події, особливо, бачите, з грошима, з вашими ресурсами, чого б ви там собі не планували, будь ласочка, не поспішайте. В цей період, принаймні, не поспішайте, перевірте все. Да краще гроші нормальному юристу дати на консультацію сходити, розумієте, чим пожадібнічати, да, і просто, ну, на своєму такому марнославстві просто заїхати в якісь проблеми, втратити просто все. Обирати, звісно, вам, любі друзі, але я вам бажаю всього самого найкращого і продуктивно пройти цей період. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.